Всім привіт! Я Селестіал, і сьогодні я хочу трішки відволіктися від Геншина і поговорити з вами про нову ем ем о ер пе ге гру Tower of Fantasy. Але перед цим я хотіла би попросити вас підписатися на свій Telegram-канал, де я спілкуюся з вами і викладаю трішки більше про своє життя. Почнемо ми з того, що це гра, яка має відкритий світ, сундучки, гачу, різних легендарок, різних епічних персонажів, ну тобто стандарт. Гра ця на англійській мові. Звісно, це добре, що немає собачої мови, але це погано тим, хто взагалі ніяк не розуміє англійську мову і не зможе врубитися взагалі, що сталося на цій країні, що це взагалі таке, що ми робимо, хто ми, звідки ми і де ми. Великим плюсом це є те, що тут можна зробити власного персонажа на початку гри, вибрати йому волосся, змінити колір одягу, змінити колір очей та інше. Але щоб змінити далі в ігрі свого персонажа, вам буде потрібна спеціальна карточка або заплатити сто кристаликів. Це, звісно, великий мінус, тому що на, на початку я думала, що його можна буде змінювати як завгодно і коли завгодно. Потім тут, як і в Геншині, є свої банера. Є стандартний банер, в якого гарант вісімдесят круточок. Звісно, для початківців гарант трішки змазаний до тридцяти круточок, і вам обов'язково випаде якийсь легендарний персонаж. Ну, в більшості це було так у моїх друзів, да й багато в кого. І особливо на старті, на початку гри, кожному дається тридцять три круточки, якщо я не помиляюся. Тому ви починаєте грати, і у вас вже гарантовано є легендарний персонаж. Потім є, звичайно, івентовий банер. Івентовий банер потрібно відкручувати за такі чорники, чорні кристали, це як примогеми в Геншині. Я думаю, тут все зрозуміло. Бігаєш по світу, збираєш їх, відкручуєш, і тобі падає івентова легендарка. Мінус в тому, що тут завжди п'ятдесят відсотків на випадіння цієї легендарки. Немає такого, як в Геншині, що якщо ти програв п'ятдесят на п'ятдесят, то наступний в тебе сто відсотків. Ні. Тут все буде п'ятдесят відсотків. Чи випаде, чи не випаде, ви можете програти взагалі разів п'ятдесят підряд, і все. Потім є епічний банер. Це, звісно, також скам повний, тому що тут взагалі відсоток випадіння легендарного персонажа нуль цілих три десятих. Ну, ви самі розумієте, наскільки це малий шанс. Я, наприклад, за чотири дні вже відкрутила близько до двохсот круточок фіолетових, і мені епік випадає раз у сорок круток. І, крім того, ще легендарка, до сих пір її тут не було в мене.
Потім, про що варто сказати, це, звісно, клани. Я вже створила клан «Елітні бійці З С У». До речі, ми граємо на сервері Європа Celestial Rise. Звісно, ми всі хотіли піти на Аномора, але той сервер постійно забитий і туди просто нереально зайти, то вибрали ми саме цей сервер. Також цей клан можна прокачувати. Кожен день тут можна донатити, можна так сказати. Ти збираєш ресурси по світу, і ці ресурси ти донатиш в клан. Тобі дають кланову за це валюту. Також ці клани можна прокачувати спеціальною валютою. Цю валюту заробляє кожен учасник клану, донатячи кожен день ресурсами і виконуючи певні квести. Потім тут є транспорт. Ти можеш передвигатися так по світу, і все буде тобі чудово, все класно, збираєш, передвигаєшся. Хочеш, падаєш. Уй. Ау. Прийшов час поговорити про дуже таку неприємну річ, а саме про сундуки і сюжети. Коли ви починаєте грати, вам відкриті не всі сундуки і не весь сюжет. Якщо в Геншині сюжет і територія певна прив'язана... Дякую. Якщо в Геншині це залежить від рангу, рангу пригоди, то тут трішки по-іншому, тут все залежить від реального часу. Ви заходите на першу територію, у вас є певні відкриті рослини, з яких ви можете отримати круточки, і сундучки, з яких ви можете виловити круточки. Але не всі. Коли ви підійдете до деяких сундуків, ви можете побачити те, що до відкриття залишилося там тринадцять годин, один день, п'ятдесят дев'ять годин і так далі. Звісно, це дуже сильно мене бісило в перші дні, і вам буде потрібно ждати, коли відкриється сундучок. Також це є і в сюжеті. Якщо ви проходите сюжети, то через певний час вам може написати, щоб ви зачекали там декілька годин, там одну, десять, один тиждень. Для мене це взагалі фу, мені це неприємно, мені це було дуже не подобалося і не подобається зараз, але що поробиш. Ну що, прийшов час поговорити про зброю і все інше. Якщо ми знаємо, в Геншині все грається через загіни. Там є персонажі, чотири персонажа різних стихій або одинакових стихій, за яких ви граєте і постійно їх міняєте. Тут є три зброї. Наприклад, як можна сказати, льодяна зброя, вогонь і електрика. Також є фізична зброя. Зброя ділиться на певні категорії, такі як урон, хіли і захист.
В, під час бою ви будете цю зброю змінювати. В Геншині ви змінюєте на один, два, три, чотири персонажа, а тут ви на Q, там, R і так далі змінюєте зброю, якою ви дамажите. Тут для кожної зброї є щось типу своїх артефактів. Це епічні, сині і легендарні. Легендарний артефакт збирається по сетам, як в Геншині. Два дають там одне, чотири дають інше. Ось, наприклад, епічні, тут потрібно три зібрати, щоб отримати якийсь баф. З синіми також потрібно три. Вони дають якісь там пасивні плюшечки, наприклад, там збільшує фізичний damage, збільшує там е- льодяний damage і все інше. Ну і є книжечка, як в Геншині, коли ти виконуєш завдання, тобі дають якісь плюшечки, там круточки, камні і так далі. Ну, звісно, я ще сама не профі в цій грі і багато чого ще не шарю. Але я намагаюся там багатенько читати, розбиратися, щоб робити для вас ще більше контенту, і сподіваюся я на ваші лайки. Також це відео взагалі писалося без ніякого сюжету, це була повна імпровізація, тому, звісно, присутні русизми. І я дуже сильно вибачаюся за це. Ну а на цьому в мене все. До зір і до прірви, мандрівники.